Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Сьогодні день пам'яті та перемоги над нацизмом. Вшановуємо жертв Другої світової війни. Ця дата – нагадування про страшну трагедію для мільйонів. Пам'ятаємо минуле, шануємо загиблих, віримо в Збройні сили. До Дня пам'яті на алеї бойової слави в центрі Запоріжжя висадили 2000 квітів. Композиція у 50 квадратних метрів утворює червоний мак. Авторка Ганна Дузенко. Загалом на локації висадили понад 15 тисяч рослин. Аналогічні локації з'являться в університетському сквері, біля райадміністрації Запоріжжя, на алеї Трудової слави. Усього в місті днями висадять 56 тисяч квітів. Початок так званого перемир'я росіян розпочався з обстрілу українців. За добу окупанти 513 разів вдарили по Запорізькій області. Запустили 9 кабів по Кам'янському, Гуляйполю, Малинівці, Темирівці та Новодарівці. Надійшло 86 повідомлень про руйнування та пошкодження житла, автомобілів та іншого майна. Рятувальники ліквідували 4 пожежі в Запорізькій області. Причина займання – ворожі обстріли. У Гуляйполі горів будинок, в Преображенці палали дві господарчі споруди на загальній площі 30 квадратних метрів. Крім того, горів очерет на площі 600 квадратних метрів. У Степногірську зайнялась суха трава на загальній площі 100 квадратних метрів. Штурм на Запоріжжі. Наші оборонці вчора відбили 7 ворожих атак в районах Степового, Кам'янського та Щербаків. На Гуляйпільському напрямку рашисти марно пробували просунутись біля населеного пункту Високе. В окупованому Мелітополі масово звільняють працівників олійноекстракційного заводу без будь-яких пояснень. Ті, хто залишається, отримують вдвічі більше навантаження за зарплату у 25 тисяч рублів, близько 13 тисяч гривень. Обурені люди звернулись до колаборантської псевдовлади, але ті, як завжди, нічого не роблять, ба більше вкраденою продукцією загарбники хизуються на міжнародних виставках. Обікрав військового у Запоріжжі поліцейські затримали 37-річного містянина. Він поцупив у бійця ЗСУ сумку з планшетом, квадрокоптером та комплектуючими до нього. За крадіжку йому світить до 8 років тюрми. Молодиків, які в балаклавах збирались в центрі Запоріжжя, відправили до ТЦК. Вчора біля готелю «Інтурист» зібралась група невідомих, які перекрили вхід до будівлі. Причина – майновий спір між претендентами на це приміщення, а хлопці в балаклавах ніби представники приватних охоронних агенцій сторін. Порушників громадського порядку провели до ТЦК, правоохоронці встановлюють повні обставини подій. Судили заочно племінниця гауляйтера Балицького колаборантка Євгенія Зайцева підтримувала окупацію, організовувала антиукраїнські інформаційні кампанії, координувала роботу руснявих ЗМІ та побєдобєсних блогерів. Зрадниця отримала 10 років тюрми.
У Запоріжжі з'явився перший прапор надії. Його встановили на фасаді хабу «Ветеран Про». Прапор надії – це чорно-білий стяг, який має стати символом боротьби за кожного полоненого та безвісти зниклого українця. Ініціатива створення нового державного символу належить оборонцю Маріуполя, герою України Сергію Волинському. Чорний колір є символом страждань та смерті у полоні. Білий символізує надію на визволення та свободу. А більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.